Про скандальний Львів. Бачите, останнім часом місто перетворилося на скандальне через людей, які чинять щось протисуспільне, на чиюсь думку, живучи у ньому. Отже, знову у Львові весільний скандал. Цього разу на початку жовтня гучно одружився один із підозрюваних у справі про зґвалтування дівчат та організації скандальних вечірок. На це звернув увагу журналіст Андрій Лохматов. Локація – один із найдорожчих готелів країни. Ведучий – шоумен Юрій Ткач. На сцені тінейджери співали російський реп і розкидали 100-доларові купюри. Нагадаємо, що Олег Захаров – третій учасник справи про п'яні вечірки, на яких знущалися з дівчат. Хлопці з Івано-Франківська приїхали до Києва, запросили дівчат у гості і вчиняли щодо них дії сексуального характеру, поки дівчата були під дією сильних заспокійливих. Ну а потім все це вони викладали в соціальних мережах. У березні цього року хлопці вже повідомили про підозру у вчиненні насильницьких дій сексуального характеру без добровільної згоди. За версією слідства, блогер вмовив неповнолітню дівчину взяти участь у стрімі. Наприкінці березня хлопець вийшов під заставу у розмірі 402 тисячі гривень.